Сьогодні розповім вам, а що ж таке свастика, оцей страшний у наших головах символ нацизму. Я вам розкажу цю інформацію з енергетичної і магічної точки зору. Так, Гітлер споплюжив цей символ, але воно йому не принесло щастя. Чому саме свастику – це той символ, який ми повинні пам'ятати? Бо свастика насамперед символ сонця, символ сонця нашої рідної віри. І свастика – це те, що зустрічається і зустрічалось на прадавніх узорах, на прадавніх вишиванках, на прадавніх оберегових символах, навіть на скринях. І ці скрині, вони, вони досі храняться, і цим скриням сто років або двісті років. І люди навіть в ті часи пам'ятали про силу цього символа. І так, дивіться, слово свастика походить із санскритського слова су, добре, і асті, битіє. Простими словами, це побажання доброго битія. Наразі у ведичних знаннях, які вивчаються в Індії, навіть є таке привітання. Але ж давайте роздивимось, що він означає. Ну, по-перше, це перетин рівного хреста. Рівний хрест нам завжди показує на присутність всіх чотирьох елементів в процесі. По-друге, оці кінчики, і вони показують коловорот такий. І вони бувають правосторонні, і бувають лівосторонні. Якщо ця свастика направлена у праву сторону, це чоловіча енергія по годинниковій стрільці, називається посолонь. Це рух сонця, це творчість, це запліднення і це спрага до перемоги. Це така енергія життя, достигаторства і перемоги. І у слав'ян це називалось коловрат і <clears throat> називається наразі. Але якщо ви подивитесь на давні слав'янські символи, ви побачите, що більшість їх це свастика. Тобто основа йде одна, а далі вже домальована сакральна геометрія законів Всесвіту.
Але цей символ іще буває повернутим в другу сторону, в лівостороння свастика. Це вже жіночий символ. І, наприклад, в Китаї він означає вбудоване совершенство. Не знаю, як на українській. У Китаї воно означає безсмертя. Коли коловрат повернут в другу сторону, це заглиблення, це охорона, це символ захисту, це символ мудрості і духовності на землі. І лівосторонній символ ми зустрічаємо у трипільців, у Древньому Римі і ще в багатьох древніх культурах. Так що, якщо ми резюмуємо все і візьмемо до уваги, що свастика буває правостороння і лівостороння, чоловіча і жіноча, ми можемо сформувати висновок, що свастика – це символ життя і сонця, а також символ плодородія. І це найсильніший символ побажання щастя. От так от, друзі. Дякую за увагу.